Me and your side. 'Cause I can do this all night. You can call it what you want. I got something else in mind. Oh, if it's you I've been waiting for, I better make it worth my time. So don't you pay them any mind. Close your eyes, follow the sound. Keep it coming through the night. We don't need to slow down. Take it off, I give you what you need if you stay with me. I love you in the dark. So shine on, lose your spark. Show me what you got. Let your colors burn. Let your colors burn now. Let your colors burn now. I love you in the dark. I'm waiting in the dark, where I can see you so clear. All we got is here and now. So give it all you got. Don't you pay them any mind. Close your eyes, follow the sound. Keep it coming through the night. We don't need to slow down. Take it off, I give you what you need if you stay with me.
Привіт усім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Платтєтерапія UA. Давненько не бачились, друзі. Сьогодні у мене для вас детальний огляд готової сукні. Цю сукню я зшила для продажу, тому що основна моя діяльність, давним-давно я цим займаюся, шию плаття і продаю їх на своєму сайті та через свої офіціальні соціальні мережі. Розглядаємо платтячко уважно і детально. Плаття простого покрою, класична, саме що не на є класична сукня, виконана із тканини з назвою софт. Вона у мене була колись куплена в інтернет-магазині Занна, тому я не знаю, чи є зараз саме ця розмальовочка <laughs> тканини в наявності, чи її нема, але на сайті представлений дуже великий вибір тканини, тому ви з легкістю знайдете там те, що буде саме для вас до вподоби. Класичний покрій верху. Що це означає? Це означає, що сукня відрізна по талії, бо саме такий вигляд має класична сукня, і з невеликим рукавчиком. В мене йде обробка горловини беєчкою, яка викроєна із цієї ж тканини. В чому тут перевага саме тканини з назвою софт? Перевага в тому, що він має невеличку еластичність.
І гарно викладається беєчка, яка викроєна по ширині тканини. Тому будьте уважні, в залежності від того, яку ви тканину берете. Якщо, наприклад, це буде у вас штапель, то такий фокус уже у вас не вийде. А якщо ви будете брати для сукні таку тканину, як ця, з невеличким стрейчем, то ви можете беєчку викраювати по ширині. Сукня в мене відрізна по лінії талії і спідниця трапеція. Спідниця трапеція широка. Передня половинка і задня половинка трапеції по ширині 1,20 м. Дуже широка. І внизу волан – це подвійне сонце. Для того, щоб викроїти такий волан, ви із квадратику тканини 75 на 75 складаєте вдвічі, щоб ви отримали два круга із отакої викроєної тканини. Два кружка вирізали, зробили з них два сонця, одне сонце пустили на одну сторону спідниці, друге на другу. Ми з вами те саме робили, тільки не як сонце, це була ось моя оця сукня. Так, що тут ще в нас цікавого? На спідниці закладені дві складочки по талії, тому що у нас верх по талії дорівнює об'єму грудей, тому що талія на резиночці – це один із самих улюблених фасонів моїх покупців. Тому я і створюю сукні, яких я можу з легкістю продати на своєму сайті, те, що я роблю багато років. Я вже знаю, які сукні користуються популярністю, тому такі і шию. Ось саме така сукня з спідницею трапеція – це взагалі must have, те, що люблять мої покупці. Вона дуже виглядить охайною і виглядить жіночною. Таку сукню можна носити як на роботу, так і повсякденно десь на прогулянку з дітками або навіть до магазину. Тут ще є підкладочка. В літню спеку підкладочка обов'язкова, щоб ваша дубка не прилипала до сукенки. Хай краще вона прилипне до підкладочки. Підкладочка в мене пошита із тканини з назвою шифон. Самий справжній бежевенький шифончик, ось такий тонкий. Підкладка викрієна по прямій. Тут не трапеція, нічого, просто прямокутник. І закладені також складки були. Ось тут по талії, замість виточок. Пояс продубльований дублерином попереду. І позаду він залишається м'яким, і його можна буде зав'язувати. Такий пояс пасок є надзвичайно зручним. Чому? Тому що немає фіксованої величини. Якщо у дівчини, наприклад, талія 80 см чи 85 см, з легкістю можна зав'язати більше або менше. Якщо навіть талія 60 см, зав'язали трошки тугіше. Тому ось саме такі сукні, які універсальні і які по талії з резиночкою і пасок ви можете зав'язати, теж також зручно. Мені здається, що для будь-якої фігури. Тепер з приводу рукавчиків. Коли ви краюєте ось це сонце, у вас залишається всередині теж кружочок. І ось з цього кружечку ви викраюєте уже воланчики для рукавів, так, щоб тканину не викидати і у вас не було зайвої тканини. На все це платтячко у мене пішло 3 метри тканини, тому що спідниця тут широка, плюс волан, плюс волани для верху. Здається, що тканини треба на сукню багато, але вона виходить дуже гарною. Якщо не хочете робити сонце, то можна просто зробити призборочку на нитку, і також ця ваша сукня буде виглядати гарною. Не забувайте, що всі корисні відео, як пошити ось таку сукню, тому що багато таких плать ми з вами шили, саме такого класичного покрою, і таку спідницю шили, тільки вона була трошки довша. І воланчик такий робили з вами кружечок. Тому ви знайдете під відео підказки, посиланнячка будуть знаходитися або в першому прикріпленому мною коментарі під цим відео ви знайдете, або в описі під відео інфобоксі. Також буде там посилання на платтячко на мені. Всім вам бажаю гарного настрою. Що б ви не робили, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе і для своїх близьких. А може не тільки для близьких, а, наприклад, так як я, ви хочете теж шити платтячка для продажу, тож сміливо можете починати і, наприклад, починайте їх продавати в соціальних мережах. Це легко і просто, друзі, не бійтеся, експериментуйте. Я вам всім бажаю дуже-дуже гарного настрою і багато обновок. І до зустрічі!